Товариство, вітаю! Динамо проходить далі. Шахтар без шансів проти Бешикташа. Все-таки ж спозорилось Полісся, але тільки в першому матчі змогли пройти Андору. <laughs> Тішились, ніби Лігу чемпіонів виграли. Олександрія просто скажений суддівський скандал. УЄФА, я не знаю, мафія, по-іншому не скажу, що вони там наробили, що вболівальники витворяли, вже як є. Нова форма Карпат, дуже класна презентація, все покажемо, ще розкажемо. І як вам нова форма Ліверпуля. Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Поговоримо сьогодні, звичайно, про єврокубки і баталії, які відбулися. Динамо грало, єдиний представник Ліги чемпіонів, який бореться за вихід, подивимося, чи пройде, чи ні. Грало з Хамроном. Перший матч виграли три нуль. Трохи було критики, бо ніби без яркої гри, без нічого такого. Але другий матч вдома Динамо спокійно виграло знов три нуль. Забив Ванат з помилки захисника, воротар придумав там з захисником, щось непонятне робили. І плюс пізніше забив Бражко, тішився дуже сильно, кричав. Дуже, до речі, класні кадри, як він. І дуже класно Бражко цей, е, після матчу бавився з малим Дар'ї Квитковою, ви знаєте, вони там разом, дуже багато вже переглядів, ну, супер атмосфера, дуже класно. І третій гол так само Динамо забило в другому таймі. Все чудово, все класно, що створили багато моментів. Так, мали пару моментів в другому таймі Хамрун, але головне є дві перемоги і йдуть далі. І наступний їхній суперник – це Пафос кіперський, який е, пройшов Макабі е, з Ізраїля. Пафос минулого року був в лізі конференції на секундочку в одній восьмій. Динамо, як то кажуть, з групи вилетіло Ліги Європи, а в лізі конференції був Пафос. Ну, скажімо так, Динамо все одно зобов'язаний проходити цього суперника, буде непросто, бо кіпрська команда налаштована. Вони виграли тоді в Юргордена один нуль, а пізніше програли три нуль. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи пройде Динамо далі, чи ні. І, до речі, в кінці, коли обговоримо всі матчі, буде, як то кажуть, конкурс три матчі Єврокубків, хто вгадає рахунки, будуть, звичайно, якісь призи. Але це все по порядку. Ну, подивимося, Динамо, вівторок, двадцять один нуль нуль. Перший матч грає вдома з Пафосом. Пишіть свої коментарі і що очікуєте від того матчу. Шахтар Донецьк дуже здивував в позитивному плані. Туран вивчив Бешикташ, напевно, ідеально. Перший матч чотири два. Другому нічого не дали майже створити Бешикташу. Бешикташ нервувався, получав карточки.
А Шахтар забивав. Забив Кевін, забив Коваль. Еліас молодий, супер. Бразильці кружать, як то кажуть, біжать, стараються, і видно, що є натхнення. Кевін, Алісон. Знаєте, нагадує Шахтар колишніх часів. Якщо так все буде, то можуть когось і продати. Палкін з Срною потирають руки, що нарешті, нарешті. Ну вже видно, що тих два матчі це вже краще, ніж було з Пушичем. Подивимося, як вони зіграють перший тур з Епіцентром, дуже цікаво, але вітаємо Шахтар з перемогою. Не знаю, Сульшера вже звільнили чи ні, але Бешикташ дуже слабо. Абрахам там випендрювався, що після першого матчу Шахтар забагато тішився, але Шахтар все по ділу тішився і ще створив багато моментів. Е, дуже порадував Очеретько, він якийсь лідером стає Шахтаря, видно, Туран на нього розраховує. Туран не боїться заміни робити. Бачите, Судаков з Бондаренком сиділи в запасі, грав Педріньо, грав Тобіас. Дуже класно, Туран видно, видно, що бере команду в свої руки, подивимося, як буде далі. Наступний суперник Шахтаря – Панатінаїкос грецький. Це відома команда, ми знаємо, вони грали недавно з Рейнджерсом і поступили з Рейнджерсом. Рейнджерс пішов далі боротися за Лігу Чемпіонів, а Панатінаїкос за Лігу Європи. Перший матч Шахтар грає на виїзді з Греції, буде непросто, вже це відомо, бо ви розумієте, яка підтримка сильна в Греції, але враховуючи, що з турками змогли, надіємося, що і з Панатінаїкосом зможемо. Команда з іменем грала і раз в Лізі Чемпіонів, в Лізі Європи, десь доходить до якихось стадій. Маємо надію, що Шахтарю все вдасться, з такою грою вони можуть пройти любого суперника. Звичайно, пізніше напишіть в коментарях прогнози на всі матчі. Полісся. Полісся. Перший матч, ви пам'ятаєте, опозорилося з Санта-Коломою з Андори, причому, що це не чемпіон, а це, якщо помиляюсь, друга чи третя, може навіть і четверта команда Андори, та я четверта це вже я перегнув, напевно. Але менше з тим, програли їм перший матч два один, просто тьма критики, наротання на Буткевича, на гравців. Другий матч почали швидко, забили, забив Михайліченко. Пізніше забили другий в таймі, але зразу пропустили. І думаєш, йо-моє, що знов якась буде ця фігня. Але ні, пізніше Андрієвський, Філіпов, Гайдучик, форварди позабивали, супер, чотири один. Як то кажуть, впевнено. Але мене найбільше здивувало, як там Буткевич прийшов в цей, в роздівалку, тішилися, щось там співали, Калшин якийсь анекдот їм розказав, не знаю, але радості ніби невідомо, що зробили. Обіграли Андору, та й слава Богу, що не спозорилися, пройшли далі, бо далі вже буде набагато важче. А далі їх чекає угорський Пакш. Ви знаєте, що угорці, особливо президент, підтримує не до сусіда нашого, так що треба налаштуватися і обіграти. Я думаю, Полісся буде непросто, але по силам обіграти цю команду. Глянем, глянем, четвер буде дуже цікаво. Ну і ще одна наша команда, на жаль, припинила виступи. Хоча до матчів ми розуміли, що вони, напевно, вилетять від «Partizan», так і сталося, але ми не думали, що так.
Перший матч поступились два нуль, але скільки моментів створила Безерра, Цара. Класно грала Олександрія, Нестеренко, знаєте, молодий тренер, щось старається, щось робить, це дуже приємно. І другий матч як почали? Звичайно, сербський стадіон забитий, це partizan, ті вболівальники, то хамовиті. Там, до речі, висіли ЦСКА Москва, ті шарфи, навіть якісь прапори, лозунги були. Ну, це ви знаєте, кого вони підтримують і чому УЄФА це не реагує. Зато УЄФА заборонило виходити з українським прапором на матч. Ось так. Отак працює наша банда УЄФА. І ми почали класно, незважаючи на тиск вболівальників, свист Безерра сам на сам, забий, друже, а, і було би все добре. Не забив. Тут а, вихід майже сам на сам, наш гравець грає в м'яч, скорше всього. Але суддя, до речі, суддя з Вірменії, яка так само пов'язана з деякою країною, щось до мене взагалі якісь були сумніви, ну вже як є. І дає не то, що не в м'яч гру, не симуляцію, нічого, а дає фол останньої надії, червона карточка гравцю Олександрії. Ну і про що тут говорити, грати ще цілий матч, а ми в червоному, червоній карточці, шок. Пропускаємо відразу зі штрафного, дуже прикро. Ця людина, що забила, зробила хет-трик, ще гол, ще гол, там вже, ну, то вже понятно, що трохи команда поплила, але і в десятьох Олександрія створювала моменти, могла ще забити. Пізніше ще одна червона Ндіка получив, там і пізніше червону получили partizan. Грязний матч, з, особливо зі сторони partizan і зі суддів. Ми розуміли, що Олександрія, скоріше всього, вилетить до partizan. Ну, не таким чином, коли стільки моментів, а ще й судді допомагають. Я надіюсь, що буде якесь покарання для вболівальників, які себе там так само не сильно адекватно вели. Ну, Олександрії бажаємо хороших виступів в чемпіонаті. На жаль, єврокубки для них закінчені. Ми розуміли, що так буде, бо команда йде перебудова, новий тренер, багато гравців пішло, але дивіться, тепер подивимося, чи Безерра і Цара не, не, не втікнуть з команди. Моменти Безерра мав хороші, треба реалізовувати. Подивимося, що буде з ними далі. Друзі, підсумовуємо, три наші команди з чотирьох пройшло далі. Е, і робимо прогнози, пишемо в коментарях на три матчі. Динамо Пафос, звичайно, я свої так само напишу. Е, Динамо Пафос, Панатінаїкос Шахтар і Полісся Пакш. Хто вгадує три рахунки, будуть, звичайно, якісь призи. І давайте я ще по тих матчах скажу таку свою думку, що можна було поставити. Динамо Пафос, моя думка, тотал менше два з половиною. Панатінаїкос Шахтар обидві заб'ють. А Полісся Пакш, давайте ризикнемо і поставимо нічию. Це мій такий прогноз, хочете користуйтесь, хочете ні. Ось такі мої думки про єврокубки, виступи наших команд. Друзі, тепер дуже цікава подія відбулася, коли відбулася тридцятого нуль сьомого в Львів'ярні була презентація форми Львівських Карпат нової і новачків. Дуже класна подія. Я от дивлюся, як інші клуби це роблять, там просто десь презентують форму без нічого, а тут а ціла прес-конференція на дві години. Вхід вільний, кожен болівальник міг задати питання. До речі, друзі, дивіться. Ось це питання від вашого, <laughs> як то кажуть, автора для головного тренера Лупашка.
Е, Добрий вечір. Е, Хочу задати питання пану Владиславу Лупашку. І чи розглядається якесь посилення на лівий фланг захисту? Бо є таке враження, що Мірошниченко може не стягнути весь сезон. І чи є якісь розглядаються посилення на цей фланг? І друге питання, чи вже оприділилися з основним голкіпером на перший тур проти Полісся?
Стосовно позиції лівого захисника, Андрій Анатолійович про це казав.
Навіть два питання. Ну, ось так. А ось і відповідь його на ось це питання, що я задавав.
Стосовно позиції лівого захисника, Андрій Анатолійович про це казав. Я на початку казав про те, що всі наші плани трансферні плануються заздалегідь. І величезну-величезну роботу я вам, ну, важко передати словами, яку робить наш скаутський відділ. Яку кількість гравців вони переглядають. Так, ми плануємо, ми багато ведемо перемовин. Напевно, я вже провів співбесід, напевно, вісім-десять з лівими захисниками, тобто потенційними новачками. Ми перед тим, ну, можливо, відкрию для когось секрет, що перед тим, як ми підписувати гравця, ми проводимо співбесіду з ним. Ми дивимося, яка людина, ми пояснюємо те, в який клуб він їде, і що відбувається в країні, те, що ви питали про те, що ми маємо доносити до іноземних гравців, що зараз відбувається в країні, і що болівальники не тільки ті, хто на стадіоні, хто дивиться, це ще ті люди, які захищають цю країну. Так, ми їм про це розповідаємо і намагаємося зрозуміти, яка це людина, як вона, як, наскільки вона мотивована їхати сюди, не, щиро кажучи, не заробляти гроші, а е, яка їде за спортивним проєктом. І так, ми дуже-дуже ретельно підходимо до цього питання. Ми дуже багато інвестуємо сил і часу в це. І знову ж таки, повертаючись до того, що казав Андрій Анатолійович, ми фокусуємося на якості. Ми хочемо знайти гравця, який прийде сюди не на одне трансферне вікно, який прийде тут і буде давати якість декілька сезонів, і який буде інвестицією для клубу з подальшим продажем чи, чи показником дуже гарних результатів. А інше питання в чому було? Да. А вони вирішать сьогодні самі. <laughs>
Ну, в загальному я відповіді, напевно, десь задоволений, десь ні. Він сказав, що, бачите, вісім-десять співбесід, напевно, скоріше всього, якогось шукають іноземця і шукають на лівий фланг, розуміють, що треба посилення, і Русол шукає. Русолу там грозили страшно питання, куча задавали за Кінарейкіна, чому його продали, чому вони тішаться на всі великі гроші світу, але сказали, що клаусура була і все, і без варіантів. Потім, чому ще нема фаншопу у Львові, кажуть, що двадцять-тридцять приміщень шукається, а, цей, шукають гідне приміщення, не можна йти, казали, проходьте, є будка з атрибутикою на стадіоні. Хоча, знаєте, в мене таке враження, що деякі магазини вже більше <laughs> відкривали, ніж фаншоп для команди. Ну, вже як є. Але дуже класно, представили всіх новачків. Це Роман Мисак, ну, людина тринадцять років тому грала колись воротар. Це Кліщук воротар, це Карабін Ярослав і, звичайно, Пау Вітор. Він був з перекладачом, задавали йому різні питання, перший гол, чи з ким він грав, як він грав, чи йому подобається атмосфера. Дуже класне питання, казали, що його називають Віктор Павлік, що йому вже клікуху дали Віктор Павлік, а він каже, мене називають в команді Паша вже, Пашка, Паша. Ну, Лупашко задавали питання про чи вчить він е, португальську і іспанську, чи, можливо, іноземці вчать українську. Він каже, зараз я вам скажу, і каже до Павла Вітора, як ваші справи? А він каже, все добре, ай, всі давайте, знаєте. Ну, дуже круто, діти задавали питання, дорослі, можна було призи вигравати. Знаєте, здруженість команди з цим, з колективом, з, ну, з людьми, з болівальниками, це дуже класна атмосфера. Я не знаю, чи ще якась команда таке робить. Болівальників прийшло досить багато. Питань, напевно, більше п'ятдесяти було задано, навіть дехто там по два рази задавав. Дуже класна атмосфера, все відкрито, нічого не скривали, на кожне питання давали відповідь, болівальники там і Кубок Львову кричали, казали, що треба. Так, звичайно, десь там, може, відповіді трохи приховувалися, але не можу це, от я там так само задав, хто буде основним голкіпером, я ж розумію, не скажуть. Але прикольно Лупашко відповів, сказав, зараз між собою Кліщук і Мисак домовляться. Дуже класна атмосфера. До речі, як вам форма Карпат, пишіть в коментарях. Мені дуже подобається в плані. Хтось каже, що вже полосате не в моді, але це ностальгія, це згадуються класні часи, коли були хороші результати в Карпат, і навіює на позитив. Зелена, похожа, як була, червона це минулого року була полосата червона, я думаю, десь один, один, один в одному комусь матчі вони точно в тій формі зіграють. Пишіть, чи сподобалася форма, подобається презентація і що взагалі очікуєте від сезону Карпат. Ну і ще, друзі, звичайно, про Ліверпуль пару слів скажемо, бо А П Л так само не за горами. Ліверпуль так само презентував нову форму. Adidas, спонсор, дуже класна форма. Як вам бачите, є домашня, виїзна. Дуже непогано все виглядає. Червона, ще такі, навіть не знаю, який це колір. Напишіть в коментарях, який це колір. Це друга форма, якась біла, не біла, але в них похожа вже була.
Про трансфер Ліверпуля. Дуже шкода, що пішов Луїс Діас. У мене, ну, сльози не сльози, але печально, дуже все печально. Не хочеться, щоб Діас йшов, бо він для мене був лідером. Купили Екітікі, бачив трохи перший матч з Йокогамою, вже дуже його не то що освистують, але кажуть, що він може не стягнути, що може не стягнути, треба фізично більше підготовки, подивимося, як то все буде. Ми розуміємо, що скоріше всього ще прийдуть Нуніса, цікавляться Ісаком. Важко сказати, що очікувати від Ліверпуля. Вже потрачено більше, ніж триста мільйонів, але ми розуміємо, продали Діаса, продали Квансу, то не так все страшно. Там, да, ми трохи в мінусі, але подивимося, чи заграє Вірц, чи заграє Екітікі, чи заграє Керкіс, чи заграє Фрімпонг, хто буде в захисті. От бачите, хотілося б Ілью Забарну, але кажуть, що вже Фабріціо Романо каже, що майже here we go в цей, в Парі Сен-Жермен, подивимося, ну, скоро вже не за горами Community Shield, а там пізніше і, як то кажуть, старт А П Л. Ну, подивимося. Пишіть, що ви очікуєте від сезону Ліверпуля, як вам форма. Друзі, підсумовуємо, наші в Єврокубках досить непогано виступили, як то кажуть, Олександрії ми нічого не очікували, але не очікували, що буде такий суддівський скандал. Пишіть прогнози на Єврокубки, вигравайте призи. Як вам форма Карпат, як вам форма Ліверпуля? І пишіть в коментарях, звичайно, що ще вам цікаво розказати, показати в новинах. І нагадую, вже стартанув перший тур У П Л. Карпати Полісся не за горами, буде багато цікавого звітам. І наступний тиждень ми поговоримо вже про підсумки першого туру. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних матчів і перемог. Па-па!